Привітки усім. Сьогодні у нас шосте липня. І от така чудова погода, ні одної хмаринки немає. Така от краса. Людей мало на пляжі. І хочу вам показати, яка водичка. Вода вже починає ще більше цвісти. Вон, дивіться, яка зелена. Ні, ну, в принципі, отак тут трошки зелень де відійшла. Там от зелень. А отут вона відійшла і, в принципі, така ще прозора водичка. Можна з цієї сторони зайти. Там трошки вона вже, там, де скаламучена, там вона більш чистіша. Але от дивіться, таке щось плаває, незрозуміле. Тут от, тут трошки чистіше. От люди купаються, в принципі. Ну, водичка яка холодна. Ух ти, холодноватенька сьогодні. Після дощів. Така собі водичка. Така. Не знаю, чи я буду сьогодні купатися, але може під душик краще піду. Може, по коліна зайду. От, бо я не люблю таких, вже брудня, брудна вода для мене. Ще в червні можна було один раз купнутися. А далі, он, бачите, купаються навіть які бульбашки після, от як скупнулися, вон які бульбашки. Це значить, така вже вона вже гря-, збрудна вода. На е, лодці хтось плаває на резиновій. Можна там катамаран собі замовити. Такий чистенький пісочок тут класно. Позасмагати можна. Але купатися не знаю, вряд ли, не треба, не раджу купатися. Там навіть собачка вон купається. Але вон, бачите, які бульбашки навіть після тих, хто вон пройшовся чи купався. Там вон є на пляжі душик, можна собі там полосирнутися. Та й все. Всім чудового дня. Пока-пока. Пишіть, а ви купаєтесь в своїй місцевості?